Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому Європа боїться Україну. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що Європа не може або не хоче, боїться приймати Україну повноцінно в європейську сім'ю. Це видно, на жаль. І зараз я спробую пояснити, чому так відбувається. Є дві основних причини. Перша, точніше три. Почнемо з самих витоків. Почнемо з того, що для середньостатистичного європейця Україна – це осколок совка. Варвари в якійсь мірі. Тобто для середньостатистичного німця чи середньостатистичного француза, чи будь-кого з європейців ми трошки ненадійні варвари. Тому що довгий час ми тусувалися з росіянами до 2014 року. Середньостатистичний європеєць чи американець не знав, де знаходиться Україна на карті. Вони думали, що Україна – це частина Росії. Це проблема така корінева, причина корінева. Тепер перейдемо до складових. Перше складове – це армія. У нас дуже сильна армія з величезним бойовим досвідом. Швидше за все, найсильніша армія в Європі, українська. І зрозумійте правильно, вона майже ніким не контролюється. Тобто і це викликає страх у Європи. Але з іншої сторони вони розуміють, що вони потребують нашої армії, тобто захисту від нашої, щоб наша армія їх захищала в разі чого. Тобто тут виходить такий розлад особистості. З одного боку вони бояться цієї армії, а з іншого боку їм потрібна ця армія, європейцям, українська армія. І друга причина – це економічна причина. Дуже важлива і, напевно, головна причина. Чув багато історій від багатьох українців, які переїхали з України там, умовно, в Польщу, в Чехію, в Німеччину, будь-куди. І вони розказують, що наші з вами Ну, українці, хто переїхав, вони мають жилку, бізнес-жилку. Вони відхопили ринок, тобто у місцевих. Тобто повідкривали купу магазинів, купу чогось іншого, відкрили свій бізнес, масштабували його і успішно його роблять. Тобто у нас є оця жилка, бізнес-жилка. І це дуже лякає європейців. Тому що європейці розуміють, що українці захоплюють їх же ринок. По суті, там, де мають бути умовні поляки, німці чи чехи, знаходяться українці. Ну, етнічні українці. Тому що вони захоплюють ринок просто, бізнес-ринок. І насправді це має величезні масштабні наслідки. От давайте уявимо, що Україна вступає в Євросоюз. І враховуючи її потенціал економічний і людський потенціал в плані бізнес-жилки, і в плані економічних, в плані розвитку самої країни, коротше, економічний фактор в обширному його розумінні дуже лякає європейців. Тобто вони таким чином розуміють, що сформований конкурент, який при великому бажанні з'їсть Німеччину економічно. Тобто просто посуне Німеччину. Тому що в нас дуже великі перспективи, але проблема наша в тому, що ми завжди обираємо не дуже розумних людей собі нагору, менеджера. Тобто менеджера в нас не дуже розумні, і через це виходить те, що виходить. І це, в принципі, те, що ми вибираємо не зовсім розумних менеджерів, влаштовує Європу. Тому що якщо б ми діяли інакше, Європа би це не влаштовувала. Надіюсь, пояснив, що мав на увазі. Хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі!